Всім привіт, мої хороші! Записую відео для тих, хто мене постійно слухає, хто постійно зі мною. І знаєте, любите ви чи ні, а я люблю дякувати. Хочу бути завжди вдячною і вам. І знаєте, це мене просто надихає, це мене робить сильною, це допомагає мені йти вперед. Я взагалі дякую Господу за життя, дякую за весь цей розвиток, дякую своєму спонсору за New Life, за дорогу, взагалі за зміни. І хочу подякувати і вам. Хочу подякувати, що ви завжди зі мною, що ви слухаєте мої відео, що ви дивитесь мої публікації, що вам цікаво, що ви користуєтесь натуральною продукцією, і це з кожним днем все більше і більше людей дізнається про неї, про наш New Life, про наше нове життя, про нашу дієву класну продукцію, про ці всі новітні технології і допомогу, і цю всю натуральність. Це просто, ну, мега супер класно. І ви молодці, ви просто великі молодці, що користуєтесь натуральною продукцією. Дуже радію, що ви обираєте саме натуральний продукт нашого вітчизняного виробника, нашої компанії, нашої української. А ще я дуже радію, що ви отримуєте бонуси, що ви маєте додатковий дохід. Радію за свою команду, радію за своїх партнерів, радію за нових клієнтів. Дуже радію, що поряд у мене такі люди є, яким не тільки цікаво, а які цінують своє здоров'я, яким корисна взагалі ця вся інформація, на яку я ділюся. Я завжди навчаюсь, кожного дня я навчаюся і ділюся з вами, чимось встигаю поділитися, чимось не встигаю, встигайте вже за мною, вже отак от. Але ви всі круті і класні, скажу вам, всі індивідуальні і особливі дуже. І саме от для вас є неймовірні можливості, їх всього дві. Перша, ви можете завжди покращувати своє здоров'я, завжди, кожного дня вкладати в своє здоров'я. А друге, ви можете бути лідером, ви можете бути особливим, ви можете мати свою команду в моїй команді, в моїй структурі і розвиватися. Це просто класно, скажу, я думаю, що ви по мені навіть бачите це. Бути лідером в моїй команді, запрошую, це дуже класно. Турбота про себе – це не щось таке, це просто наше життя, це ваше життя. А здоров'я і краса – це також не просто слова, а це просто щоденна необхідність. Це нам дуже-дуже потрібно. Знаєте, у нас затишно. Дякую, що і радію, що в нашій групі, як в Вайбері, як в Телеграмі, і в Ютубі, і в Фейсбуці, доєднуються люди постійно, просто кожного дня, кожної години доєднуються люди.